Ну що, мої котятки, сьогодні нарешті наступив Хеллоуін. І, здається, в нас подоспіла якраз нова, смачна і дуже-дуже страшна міська легенда з Японії. Тому приємного прослуховування.
Кагоме, кагоме, коли пташка вийде з клітки.
Пісня звучала тихо-тихо, мовби сама стіна її співала. На подвір'ї старої школи містечка Ніко дув осінній вітер. Гойдалися мотузки із з'ялими прапорцями. У класі, де вже давно ніхто не вчився, залишились тільки парти, пил і старе дзеркало біля дошки, кругле, як місяць. П'ятеро старшокласників прийшли сюди ввечері. Вони чули чутки, що якщо заспівати «Кагуме, кагуме» у колі перед дзеркалом і свічка не загасне до кінця пісні, можна побачити того, хто стоїть позаду. «Це ж просто дитяча гра», – сказала Місакі, змахуючи пил. А кажуть, у цьому класі зник хлопчик, відповів Рен. 50 десь років тому. Він співав сам. Свічка стояла на підлозі. В її полум'ї віддзеркалилося обличчя. Вони стали вколо, дзеркало відбивало п'ять силуетів, хоч за їхніми спинами був лише темний коридор.
Кагоме, кагоме,
пташка в клітці. Їхні голоса зливалися, вітер за стіною стишився, полум'я не тремтіло. Коли пісня дійшла до слів «Ззаду тебе хтось стоїть», усі засміялися, крім Місаки. Вона подивилася в дзеркало і раптом помітила шостий відблиск. «Гей!» – прошепотіла, – «хто стоїть між мною і Реном?» Ніхто не відповів. Рен обернувся, але позаду нікого не було. Тоді вони побачили, що дзеркало трохи потемніло, наче запітніло зсередини. На його поверхні виступив відбиток руки, дитячої, розчепіреними пальцями. Свічка тріснула і загасла. Наступного дня троє з них повернулися. У класі було тихо, на дзеркалі жодних плям. Лише Місакі не прийшла, вона зникла, не залишивши нічого, крім напівзгорілої свічки в рюкзаку. А ввечері Рен почув знайому пісню. Тоненький, дитячий голосок лунав просто за вікном його кімнати. Він визирнув – нікого. Але в шибці відбилося лице, якого він просто не знав. Бліде, з темними колами під очима, і губи ворушилися у ритм пісні.
Кагоме, кагоме, коли пташка вийде з клітки.
Через тиждень дзеркало в цій школі винесли. Його зберігають у підвалі міського музею, прикрите білою тканиною.
Іноді, коли проходять повз, хтось чує просто дитячий шепіт. Кажуть, якщо обережно підняти покривало, у відображенні видно не себе, а когось, хто стоїть трохи позаду і повільно співає пісню, якою не хочеться слухати до кінця. Друга наша історія, вона не менш лякаюча. Сінгамі на перехресті. Я думаю, ви знаєте, хто такі самі Сінгамі. Але ця історія, вона розповідає трохи про їх роботу. Осінь, містечко на півдні Кумамото, між рисовими полями. Там є перехрестя, що веде до старого храму. Світлофор давно не працює, лампи просто блимають, але ніхто не лагодить. Місцеві називають його перехрестям Сінгамі. Вдень це просто звичайне місто, дві дороги, кам'яний ліхтар і маленький стіл для приношень. Але вночі повітря там пахне інакше – ладаном і чимось вологим, наче земля просто копана. Таксі зупинилося поруч о другій ночі. Водій, чоловік років 40, втомлено вдивляється в навігатор. Він їхав додому, вкорочив шлях через поля. На розі він раптом побачив фігуру, що стояла під ліхтарем. Чоловік у довгому пальто, волосся прилизане, обличчя бліде, а тінь від нього падала не назад, а вбік. Водій пригальмував. Постать дуже повільно підняла голову, і він побачив, що очі не блимають, ніби намальовані. Водій машинально нахилився, щоб глянути ліворуч, і постать зробила те саме. Він подивився праворуч, і вона знову повторила. Навіть тоді, коли він злегка повів плечем, рух повторився з ідеальною точністю, як відображення у воді. Він натиснув на газ, авто рушило, але двигун наче злихнувся, фари моргнули. Водій на секунду заплющив очі, і коли відкрив, постать стояла вже перед капотом. Руки в кишені, голова трохи нахилена, на губах щось схоже на усмішку. Тоді він відчув запах, не просто ладану, а холодного диму, як у крематорії, і голос зовсім тихий, з боку дороги.
Не дивись вниз.
Водій не витримав, глянув. На землі лежало кілька білих пелюсток сакури посеред осені, а біля його тіні ще одна тінь, що повільно розверталася до нього обличчям. Наступного ранку на тому перехресті знайшли машину з зачиненими дверцятами. Фари горіли, двигун працював, а водія ніде не було. На асфальті ні крові, ні слідів. Лише кілька білих пелюсток, які не розвівав вітер. Місцеві тепер ставлять на тому розі нові приношення, чашку з водою і паличку ладану. Бо кажуть, якщо не їх не оновити, уночі з'явиться людина у пальті, стає поруч і повторює кожен твій рух, поки ти не моргнеш. Ось і третя, остання історія на сьогодні. Вона називається «Маска Яманоки». Ця історія про те, як гори пам'ятають більше, ніж люди.
І про речі, які не можна вдягати, навіть просто заради цікавості. Гори на півночі Аоморі стоять важко, як старі люди. Між деревами старе святилище, де колись молилися духам гори. Кажуть, що серед них живе Яманокі, гірський демон, що бере людське обличчя. Якщо його показати. Синьо-біла вантажівка зупинилася біля порослої мохом брами. Ічіро, студент етнології з Токіо, вийшов з рюкзаком і фотоапаратом. Йому потрібно було знайти маску Яманоки, стародавній артефакт, що зник з храму ще з 40-х. Місцеві старі люди казали, що після фестивалю вона сама повертається, тільки не завжди до людей. У покинутому складі він знайшов її. Дерев'яне обличчя, червоне, поліроване, очі видовні глибоко, але всередині блиск. Коли Ічіро доторкнувся до неї, дерево було тепле. Він засміявся. Ну і ось, яка ти, демонична красуне. Вночі він зупинився в старому гостьовому домі. Маску поставив на стіль напроти ліжка. Під час вечері хазяйка, стара жінка, запитала: «Ти привіз щось з храму? Артефакт для університету». Вона замовкла, потім сказала: «Якщо вночі почуєш подих, не відкривай очей. Гори іноді забирають тих, хто бачить більше, ніж треба». Він же прокинувся від холоду. Свічка на столику догоріла, а маска стояла вже не там. Вона лежала поруч з ним, обличчям догори, і здавалося, що її рот трохи ширший, ніж раніше. Ічіро підняв її і відчув, як вона тягнеться до долонь, наче повітря між ними стало густішим. Йому раптом здалося, що він чує власне дихання, але воно не збігалося з ритмом грудей. Він поклав маску до сумки, намагаючись не дивитися в отвори очей. Та коли встав в дзеркалі, побачив, що маска та <laughs> вже була на ньому. Дерев'яне обличчя, червоні щоки, роги. Він торкнувся, пальці відчули шкіру на дерево. Наступного ранку гостьовий дім був вже порожній. Лише хазяйка стояла біля входу. На ганку лежала маска, з якої ще й ішов пар. Стара мовчки обернула її і побачила всередині відбиток людського обличчя. Наче хтось усміхався зсередини. Вона підняла очі на гори і сказала пошепки: «Яманокі повернув своє». Тієї ночі в селі чувся тихий стукіт, дерево об дерево, і хтось бачив, як серед лісу входить фігура в червоній масці, повільно повторюючи рухи вітру. Ну що ж, на сьогодні це була остання. Я вам бажаю щасливого Хеллоуіну та ніколи не відпирайте вікна, якщо чуєте вночі стукіт ніг.